Пиріжки з мінімум тіста та максимум начинки. Грамовки під відео. Беру картопляний відвар, додаю цукор, сіль та дріжджі. Добре перемішую. Потім всипаю просіяне борошно. Ще раз перемішую і замішую тісто. Тісто має бути легке й повітряне, не забите борошном. Воно може трохи липнути до рук, це нормально. Я лише потроху підсипаю борошно, щоб добре вимісити. На годинку відставляю. Ділю тісто на дві частини. З кожної роблю ковбаску і нарізаю на невеликі шматочки. Викладаю їх на борошно. Качалка не потрібна. Розминаю шматочки руками. Кладу начинку. У мене картопляне пюре з маслом і кропом. Ліплю як вареник, а потім злегка приплющую. Обсмажую у щедрій кількості олії. Зберігайте та підписуйтесь.